Та гей, бики, чого ж ви стали? Чи поле страшно заросло, чи леміша іржа поїла, чи затупилось чересло? Вперед, бики, бадилля сохло, самі валяться будяки, а чересло леміш новії, чого ж ви стали? Гей, бики! Та гей, бики, ломіть бадилля, ломіть його, валіть на прах, нехай не буде того зілля на наших батьківських полях. А чересло моє із ліва, леміш із правої руки, зітнуть і корінь того зілля. Чого ж ви стали? Гей, бики!
Гей, бики!
Шановне товариство, благодійний фонд Тодося Осьмачка пропонує книжки лауреатів конкурсу імені Тодося Осьмачки та їх членів. Охочі можуть придбати книжки Василя Трубая, Олекси Резніченка, Василя Горбатюка, Сергія Пантюка, Ігоря Коваленка, Володимира Ткаченка та інших. Підтримуйте наш канал вподобайками, коментарями, тисніть на дзвінок, а також розповсюджуйте наші ролики в соцмережах. Наше гасло: кожне українське слово – це промінь сонця на московську цвіль.